Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас, друзі. Пишете і доволі пишете багато і багато порад. Значить, дивіться, щоб без образ там, без обід, можливо, я емоційно висловився тоді. Зараз на минутку. Прийшла мені посилка від мого підписника Леоніда Вікторовича. Зараз розпакуємо і побачимо, що там. І він недаремно тут стоїть, зараз теж далі побачимо. Можливо, емоційно виразився, але, чесно кажучи, вже пройшло 3 дня. І емоції ще не спадають на рахунок цього. В тому плані я не казав, що це річ, ну, як би сказати, вона ніяка, не корисна там це. Річ класна. Я коли проходжу коло купів, ну так очищають люди дороги там і т.д. і т.п., зрозуміли. То дивишся, це велика маса, ну якби палива. І тоді попрацював, он, дивіться, вже спалено сіки на вечірок там котлові пропалити, вистачає 3-4 відра. Ну, таких 12, ну, звичайних цих відер. Тобто, оце тріска річ непогана. Нічого проти неї не маю. Дуже супер, дуже класно. Мав в виду те, що насхилятися коло нього, от нею робити, дуже важко. Наприсідаєшся, спина болить, дупа з диклофенаком подружиться так, що мало не покажеться. Як би сказати, хочеться, що я мав на увазі, хочеться, щоб повільніше, але як кукурудзення на січкарні, розумієте, щоб пхав, ще підпхав спокійніше, щоб оцього не рвалося, не оцього робилося. Що я і не за трактором. Чесно вам скажу, не за трактором. ДВЗ двигун. ДВЗ двигун планую сюди класти. Прошу поради, не то що поради, а свої думки, чи продовжувати цю тему, чи переходити одразу до двохвального. Просто я хочу побачити можливості, що воно може зробити, що я планую зробити. Це зменшити оці ножі, вони у мене 15 сантиметрів, отак, ну якби висотою рахується. Зменшити їх на, ну я не знаю, на сантиметра 4 десь. Що 15, ну десь 11-10 зробити. Тоді просто зловіть мою думку, чи я правильно думаю. Вони якби будуть хапати не зразу по 15 сантиметрів, мені здається, чи по 12 іде, а будуть хапати його по, ну тут я не знаю скільки, ну десь 12, 14, 15 сантиметрів так і є. А будуть хапати лише по 10. По-перше, вона буде мілча, і ви розумієте, що оберт, коли один робить, це 3 рази по 15, 60, 4 рази по 15, 60 сантиметрів. А так по 10, наприклад, це буде 40 сантиметрів. Тобто не буде оцього рвання. Розумієте, що воно з рук вириває і туди валить. Можна кидати, це без питань, тобто, але хочеться повільніше. І прилаштувати сюди ДВЗ двигун, той з генератора, я його і купляв на цю штуку. Не так якби за генератора, а купляв, планував, бо дрова вигодніше, чим, ну якби, потрібніше, чим світло. І прилаштувати сюди самі з цього колеса отакий шків.
Розумієте? Оцей шків покласти і покласти він кілограм, ну, кілограм є, 25-30 кілограм. Чи вийде така штука? Річ класна. Чому як такий, як би сказати, чому таке? Ну це важко було робити. Ну як би важко? Це перестаєш, ну, присідав, встав, присів, встав, за кожного патичка це важко. А хочеться трішки спокійніше, но більший об'єм. Засунув, і воно тут його накришило. В інтернеті дивишся, з чого я його робив. Я робив так, як показували там. Казали, класна штука, класна штука. Я нічого проти не маю. Класна штука, взагалі бомба. Ну, це якщо там попрацювати час і покласти до нього не підходити, так. Але щоб працювати, його потрібно доопрацювати. Доопрацювати. Класна річ. Без питань. Дрова палити шикарно. Вони вдають такий накал котлові, я вам скажу. Це капець. Враховуючи, що машина дров там коштує, ну я не знаю, де як там, 12-13 тисяч. Я, чесно кажучи, не знаю. Це так, навмання колись десь чув. Ну як би так. А гіляки там 6-7 тисяч. То це як варіант непоганий. Ну, не за трактором, мабуть. Не те, що мабуть, а чесно кажучи, не хочу його навіть за трактора чіпляти, тому що трактор є трактор. Трактор він предназначений для роботи на землі. Тому що оцей, якби шнековий, ви ще писали, шнековий, я дивився, класна штука. Класна штука, подобається, але в мене вже якби все підготовлено під двохвальний. А щоб це наробляти, аби наробляти, ну ви ж розумієте, це ж не на показ, це для себе. Тобто хотілося цього, бачу, що мало, хочеться щось друге. Шнековий чим він краще, тому що палку засунув і воно якби імітує навантаження на трактор, на оце все, на коробку, як фреза. Фреза взяла і пішла там один через один. А тут постійний оцей удар. Гуп, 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 гуп. І трактор якби працює нормально, ну, в цьому, а тут його постійно оце телбухає. Моя думка теж суб'єктивна. Тобто на трактора шнековий, да. Шнековий, мені здається, там біди він би не наробив. А отакі штуки наробить. І, до речі, я ще дивився у відомої фірми Вінницької, дивився, пише двохвальний 8 сантиметрів м'якої породи, твердої 6 сантиметрів. 6, мені здається. Ну це також якби написано, ну можливо і правда. Не перевіряв, брехати не буду і підманювати теж не буду. Можливо, правда. Ну якщо беремо, то для цього я вам скажу 4 сантиметри це акації, то норма. Більше, щоб він щось брав, Тоді треба щось таке, знаєте, щоб тут в три рази перерахунку і щось мав ще вам багато чого сказати. За цілий день знаходишся, набігаєшся, то вже вилітають думки. Коротше, планую покласти оцю штуку. Планую покласти оцю штуку. Напишіть, чи гратися з ним класти, чи переходити зразу до того. Просто хочеться, знаєте, щоб було якесь логічне завершення. Ну, сказав гавно, ну воно не, ну як би сказати, ну нормальна річ. Річ нормальна, я нічого поганого про це не кажу. Ну, важкувато працювати, хочеться побільше, спокійніше і вихід, щоб був швидше і більше. Тому що це солярка, тому що це моторесурс трактора, тобто і навантаження менше. ДВЗ двигуна не шкода. Не шкода. А трактора, якби самі ж розумієте, всі ж ми це. Кузя, іди тебе покажу ще, і потім підемо до розпаковки. Прислав мені підписник, тяжеленьке, тяжеленьке, тако, бо казав фамілію не показувати. Зараз фамілію не скажу. Кузька, йди. Ай ти хлопчик, що ти наробив? Ти хороший, хороший хлопак. Скажи підписникам привіт, піднеси їм настрій. Як ти танцюєш, покажи, покажи. А? Коротше так, друзяки, без образ і обід. Оця річ класна. Чуть-чуть би мілчу її і горить за милу душу. За милу душу. Це бомба і його море, його повно. Це безкоштовно. І 3 дня, он, дивіться, я третю частину його спалив. 3 дня, ну, я, дружина спалила. Давайте будемо чесними і відкритими, щоб, ну, це ж таке. Тобто тут ще на неділю його вистачить. Нормальна річ, нормальна. А жар такий, ну, якщо буде потрібно, мене просив Ваня, підписник, мені здається, Ваня 1999, ну, 1999, Ваньок. Просив показати котла і яке в мене там зверху, що то за бойлер. То бойлер на воду, теж класна річ, півроку безкоштовна гаряча вода. Ну, безкоштовно, грубовато сказано, але, ну, така штука. Класна річ, кому буде потрібно, я покажу, не жадний. Беріть, робіть, ми повинні всі в чомусь економити. Значить, розпаковуємо. Що мій підписник мені прислав? Каже: "Діма, ти там займаєшся, це все дуже дорого, в мене є, не потрібно". Каже: "Я тобі конденсатори і це пришлю". Кажу: "Конденсатори мені не потрібно, куди я буду їх пхати. А це не заважає". Тому та-дам! Ой, друзяки. Приємні ми люди і класні ми люди, я вам скажу. Ми одне другого виручаємо. Наскільки класно, я вам скажу. Не знаю, можливо, лише мені так класно. Ну, подобається. Подобається і з вами розмовляти, і ще генератори робимо, ще розмовляємо, ще як би це все значить. Прислав мені, фамілію не будемо казати, з З. А не пише звідки. Оце прикро, а як не пише звідки? Мені здається, з Луцька, да? З Луцька, Волинь. Ну, не пам'ятаю, шкода. А чого ж тут не пише, куди є? Місто Володимир. Місто Володимир, все правильно. Я думав, це Володимир це. Місто Володимир, Леонід Вікторович. Леонід Вікторович отримав величезне, величезне таке о, дякую. І що прислав, подивіться. Дивіться, що прислав, друзяки. Така штука. Така штука. Ще що я ним робити, <laughs> не знаю, що я буду. Ну, приємно, що бомба, я вам скажу. Подивіться, які деталі. Подивіться. Друзяки. Я розкладу просто приємно. Ну, а що? А чому б і ні? Дивіться, які штучки. Не штучки. Мечики і лерки. Мечики і лерки. І ще одна цікава десь я бачив. Тепер її. І вже не бачу. А, це було. Сюди. Дивіться. Що він мені подарив? Що подарила людина? Я вам кажу, наскільки приємно. Велике дякую, людина каже, воно в мене в гаражі не потрібно. Лежить, а ти, бачу, каже, пробуєш, дергаєшся, <laughs> як то кажуть, смикаєшся і пробуєш щось робити. Я вам скажу, дорогі оці речі. Я вже трішки купував, я вам казав, що вони коштують, як би сказати, гроші. А отак приємно. Так дуже приємно. Зроблю ящичок, обов'язково зроблю ящичок, щоб нічого не загубилося. Нічого такого, бо сказала людина не називати фамілію. Ну, таке, ви знаєте, розумієте. Можливо, ну, такі справи, це ж, ну, як би сказати, всі ми люди, всі ми розуміємо. Значить, по цій штуці пишіть, порадьте. Продовжувати цю класний агрегат робити. Ну, важкувато робити. В інтернеті, я ще раз повторюся, я бачу, там люди всі хвалять, задоволені. Ну, якщо так купочку якусь переробити чогось, я згоден, що так непогано. Ну, щоб запастися оця, около цього спина тріщала. І так вже якби. А тут, як сказати, оцю масу непогано, подобається класно. Но мілче. Мілче потрібно. Мілче, що потрібно зробити? Зменшити висоту ножів, як я розумію, тобто буде між ножами вже 10 сантиметрів. І спокійніші оберти. Спокійніші оберти, поставити таку шківеру велику і на ДВЗ двигун. Такий план. Я думаю, що я це зроблю, порадь. Чи йти зразу на двохвальний і не гратися з цією ерундою. Ну, хочеться побачити, просто, розумієте, не за то, що воно дійсно, ну як би сказати, його оптимальні якісь роботи, розумієте, щоб воно було. Клинчук крише, ти вже Клинчук спалила? Клинчук крише взагалі ідеально. Клинчук Клинчук, дивіться, бомба. Набирай і якби. Акацію трішки вона якась така, ну, особливо такі патики. Клинчуком питань нема. М'яко там він аж хрустить, так, знаєте, гарно і класно, ну, підхрустює. А з цим є трішки питання. Тобто такі справи. В кого які думки пишіть, в кого які думки висловлюйте. Будь ласка, без грубощів, класно, коли поради. Допомагайте і підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!